Писанкарство – це такий медитативний процес, це наші традиції, наша культура, це те, що потрібно плекати. Багато символів, які можна записувати, закладати на яйця. Я вибрала такий мотив, називається 40 клинців. У мене їх два, зелене та червоне. Також я хочу зробити, щоб в мене було ще воно блакитного кольору. Це означає 40 днів Великого посту Великоднього. Також вони можуть означати, що це різні сторони Всесвіту, що це початок чоловічого, жіночого начала. Нам потрібно поділити яйце спочатку на дві частини, потім на чотири частини. Це процес такий досить тривалий. Ми починаємо роботу з підготовки яйця. Воно в мене вже готове, я його вдома видула, і воно пусте, висушене і готове до роботи. Нам потрібно звичайною канцелярською кнопкою зробити дірочки внизу вгорі. Потім в мене є такий спеціальний інструмент, називається надфіль. Я ним пропилюю дірочку, щоб вона виходила така ідеально кругленька. У мене є такий великий шприц, і я ним видуваю все, що є всередині, і білок, і жовток. Нам потрібен звичайний оцет. Він виступає в нас як обезжирювач, як антисептик. Ми ним пшикаємо руки і також обов'язково протираємо яєчко. Цей мотив досить для мене особисто складненький, я його навчилась робити лише в цьому році. У мене є такий спеціальний інструмент писачок і звичайний віск. Писачок являє собою таку лієчку, і в нього я вкладаю маленькі шматочки вощини. І прикладаю писачок до вогнику, віск розігрівається, і потім ним можна писати. У мене вже є 1, 2, 3 частини, і зараз я цю третю розділю на 4 частинки. Тривалість створення писанки залежить, по-перше, що від сюжету, від того, що саме ми оберемо робити. Якщо це щось легеньке, годинка, півтори, ну там дві. А якщо щось складніше, наприклад, можу показати там якось оце яєчко, да, коли на ньому дуже велика деталізація, хоча це навіть не дуже складне. Ось оце складніше. Чому це не складне? Тому що тут один колір. І це, до речі, на гусячому яйці. Це я робила, мабуть, годинки 4, довгенько. Кожну писанку її можна брати в руки і прямо читати. Серед популярних символів я би виділила, мабуть, це зірку. Зірка або ружа. Сонце часто зображають. Це або якісь геометричні орнаменти, рослинні або тваринні. Рідше на писанках зображують силуети людей. Навіть якщо це схематичне якесь зображення, якщо навіть якась крапочка, все одно вона має в собі якийсь сенс.
Зараз я яйце поділила вже на 8 частинок, поділю посерединці, зроблю йому поясок, і потім я ці 16 клинців буду ще ділити, ділити, ділити. Писанкарство – це більше така як дохристиянська традиція, дуже древня, дуже-дуже давно були знайдені археологами давні писанки. Вони писалися навіть не на видутому яйці, а на сирому яйці. І через те вони так довго зберігались. Зараз, коли в мене вже яйце поділене на 16 частин, по два сегменти поділяю по центру на такий хрестик. І в мене має вийти 1, 2, 3, 4 хрестики. І потім я маю яйце отак, як ніби поєднати. Взагалі кожна лінія, абсолютно кожна лінія на яйцеві, вона є безперервною. Такий безкінечник, циклічність. Наші пращури писанки писали цілий рік, писали писанки на гарний врожай. І закладали туди різні символи, писали різні знаки, схожі на пшеничку. Коли хтось у сім'ї хворів, то писали писанку на здоров'я, навіть так було. Тобто це не лише про Великдень. Писанки не споживали в їжу, це був як оберіг і як подарунок. Я сподіваюсь і хочу, щоб традиція робити писанки, крапанки, просто самі навіть крашенки, щоб вона була в нас більш поширеною. Займаюся цим відносно нещодавно. Навчилася в університеті. І от саме з університету в мене така <laughs> якби традиція кожного року, кожного Великодня писати писанки. Тобто з дитинства в мене цього не було. В дитинстві було як? Мабуть, як і в усіх, це робити пасочки з мамою і розмальовувати крашенки, тобто в один колір. Зараз я вже поділяю писанку на маленькі трикутнички. Я буду яйце занурювати в барвник. І потім яйце обов'язково потрібно трішки протерти, і далі можна буде продовжувати роботу. Наші пращури використовували різні природні матеріали для того, щоб створити той чи інший колір. До прикладу, можна було із лушпиння цибулі отримати такий коричневий гірчичний колір. А із бурячка можна було отримати якийсь бордовий колір. Перший барвник має завжди бути найсвітлішим. Тобто ми починаємо із найсвітліших і потім плавно переходимо до трішки темніших. І зараз по цьому ж кольору, по жовтому, я буду наносити писачком віск, я буду робити таку штриховочку, щоб один трикутник був заштрихований, інший пустий. Потім я буду опускати яйце в блакитний колір. Те, що зараз у мене нанесено воском, ці всі полосочки, вони будуть білими. Те, що зараз я по жовтому проходжусь воском, воно буде жовтим.
Коли писанка готова, нам потрібно весь цей віск зняти. Підносити яєчко близько до вогника, і віск буде таким чином плавитись. А ми тим часом будемо його прибирати. З покоління в покоління через мене проходить ця традиція, і це дуже добре. Почала навчати відтоді, як створила студію свою, я намалюю. І в перший рік буквально, коли я почала працювати, я подумала, що от Великдень, чому б і не зробити щось таке незвичайне? Кожного року все більше людей ходять на майстер-класи по писанкарству, і діти, і дорослі. Я думаю, що це також великою мірою пов'язано із повномасштабним вторгненням, тому що з того часу люди почали більше цікавитись своїм народним, почали розуміти, що нам тривалий час насаджували не наше, що з нас робили якусь шароварщину. От, і тому почали більше звертатись до такого саме нашого.